Цей день в історії УПА, 14 квітня. 1945 рік. Відділ УПА-Захід вступив у бій із трьома батальйонами НКВД, що проводили облаву в селах Братишів і Нижнів на Станіславщині. Знищені 60 окупантів. На Львівщині повстанці знищили начальника охорони мосту в селі Поріччя-Задвірне і військового НКВД у селі Великополе. Чота УПА-Захід атакувала відділ НКВД у селі Селиська на Львівщині. Ворог відступив у сусіднє село, проведено мітинг з місцевим населенням. 1946 рік. Пошукова група МВД через провокатора захопила криївку біля села Запуст на Дрогобиччині. Троє повстанців, вчинивши збройний опір, підірвалися гранатами. На Волині підпільники в селі Гірники знищили голову сільради, а в сусідньому селі захопили в полон секретаря сільради. У селі Пишківці на Тернопільщині повстанці під час нападу на дільницю винищувального батальйону знищили дільничного МВД. 1948 рік. У сутичці з загоном МВД у селі Лопушанка на Дрогобиччині загинув станичний ОУН Микола Баран, козак. У селі Селець Беньків на Львівщині підпільники спалили клуб. 1949 рік. Пошукова група внутрішніх військ захопила криївку біля села Осмолода на Станіславщині. Загинули заступник головного командира УПА полковник Василь Сидор Шелест, його дружина і 4 охоронці, один повстанець зміг прорватися. Під час зіткнень із загонами МВД у селах Велика Лінина, Стільське та Тиха на Дрогобиччині загинули троє повстанців. 1950 рік. У сутичках з пошуковими групами МВД у селі Козівка та в лісі Борівського району на Тернопільщині загинули п'ятеро повстанців, двох захопили в полон. 1952 рік. Під час зіткнення з опергрупою МГБ у селі Юшківці на Дрогобиччині загинули двоє підпільників, у тому числі референт надрайонного проводу ОУН Степан Дідух. 1960 рік. Пошукова група МВД наскочила на трьох повстанців біля села Шумляни на Тернопільщині. Після бою застрелилися двоє підпільників. Марію Пальчак, Стефу захопили важко пораненою після невдалої спроби покінчити з собою.